Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні у нас на календарі 29 жовтня, неділя, і я вам пропоную оглянути карту бойових дій, що відбувається станом на неділю на це число. Є зміни, продовжуються штурми Авдіївки. Що там відбувається, також детально розповім. Але давайте розпочнемо в першу чергу з території країни-агресорки, тому що з 28 на 29 жовтня відбулася атака безпілотниками в районі Краснодарського краю. Ось ви бачите фотознімку. Ось це із запалене вогнище, це влучання в їхню нафтобазу, Афипську нафтобазу, яка знаходиться на південь від Краснодарського краю. Бачимо, по логістиці продовжуємо влучати. Хоча Міноборони Російської Федерації каже наступне, що все збило, нічого не прилетіло, як завжди ми відпрацювали на відмінно, але ж це на відмінно ми з вами прекрасно знаємо. Ну і от є влучання в Краснодарському краю. І також є в нас оновлення інформації по Курську. Нагадаю вам, 2 дні тому були повідомлення про влучання начебто біля Курської атомної електростанції. Спочатку Міноборони Російської Федерації знову ж таки повідомили, що нічого страшного не трапилось, а потім на ранок прокинулася права рука Міністерства закордонних справ Лаврова Машка Захарова, напевне, з похмілля, як завжди, і видала наступний текст в себе в телеграм-каналі. Атаки беспилотников в Курской области не повлияли на АЭС. Один украинский беспилотник врезался в склад ядерных отходов Курской АЭС. На цьому можна зупинити читати те, що вона понаписувала, тому що в першому реченні вона заперечує будь-які пошкодження, а вже другим реченням каже, що влучили в критичний дуже об'єкт і, відповідно, що це є справді небезпечно, але першим реченням Захарова каже, що нічого страшного. Ну, знову ж таки, от бздури. Вже вранці 29 жовтня біля Ростова було неспокійно. Губернатор їхньої цієї от області продемонстрував відео, як працює їхнє ППО. Начебто вони збили черговий безпілотний літальний апарат, який летів з боку України. Попри те, що запевняє їхній можновладець, що все збили, пабліки місцеві пишуть про наступне, що було чутно вибухи, було чутно саме вибухи від ударів на землі. І в терміновому порядку вирішили перекрити Керченський міст. Саме той Керченський міст, який є незаконним, який вже потерпів два удари з боку Збройних сил України і чекає третього. А це вже дуже і дуже близький час, тому що, нагадаю, в нас є атакамси радіусу дії 160 кілометрів і, очевидно, будуть на початку року радіусом дії 300 кілометрів, і ми зможемо діставати до Керченського мосту. Давайте безпосередньо говорити, що відбувається на лінії бойового зіткнення, і розпочнемо не традиційно з північно-східного напрямку, а розпочнемо з найгарячішої точки зараз на мапі. Звісно ж, це є Авдіївка. Що ж, по загальним обрисам по Авдіївці, що у нас відбувається? Загалом йдуть наступальні дії з боку противника в трьох напрямках. Це є північ, до речі, тепер вже лобові атаки. Намагається ворог використовувати, і також це є південний напрямок. Про все по черзі проговоримо. Давайте я загальні образи вам скажу, що відбувається на цьому фронті, як замаскувала Росія напад на Авдіївку. Суть в тому, що там орудувала перший армійський корпус, це так звані ДНР, колишня міліція незаконного формування до 22-го року, поки не приєднала Росія до себе цю територію, не анексувала і не підпорядкувала ДНРівську міліцію, так звану, в ряди Міноборони Російської Федерації. Тепер це перший армійський корпус. Що задумали в Міноборони Російської Федерації? На Авдіївському плацдармі вони вирішили на самому початку з 10 жовтня вимотати сили Збройних сил України. І, відповідно, вони кидали на м'ясо, і це вже достеменно відомо, перший армійський корпус. Таким чином вони намагалися силами так званих ДНР просто таки вимотати і виснажити наших оборонців, а вже далі тихенько і непомітно спробували перекинути 2-гу та 41-шу загальновійськові армії Російської Федерації. Де вони були? 2-га та 41-ша армії загальновійськові дислокувалися в районі Лиману, ось біля Кремінної, між Кремінним і Сватове. І от, власне, вони там її не кидали повністю в бій, натомість кинули 25-ту швидко сформовану армію, яка була недокомплектована, вона воювала на цьому напрямку, а от відвели 2-гу і 41-шу. Але вони її не перекидали, а тримали моменту, аби зробити ефект несподіванки. Власне, що в них частково, можливо, і вдалося, тому що перший армійський корпус, так званий ДНР, отут на м'ясо його кидали, кидали разом з Шторм Z, і от зараз сюди підтягнули сили 2-ї та 41-ї загальновійськової армії Російської Федерації. Що станом на 29 жовтня відомо по цьому напрямку? Про те, що ситуація справді є непроста. Оці от шквальні штурми на дану мить вони припинилися, але тому, що зараз йде переформатування сил ворога, сили терористів. Тому що вони зараз втратили дуже велику кількість живої сили і техніки, але, очевидно, вони на це розраховували. Знову ж таки, повторюся, тому що вони планували саме виснажити наші сили. Але Авдіївка боронить себе вже не перший рік, це вже 10-й рік буде скоро йти від того, як ми, наші Збройні сили, наші оборонці це місто окопали і збудували фортифікаційні споруди. Безпосередньо, що відбувається на фронті. Намагався ворог йти з боку Крута Балка, безрезультатно. Нашим оборонцям вдалося втримати трасу, яка йде через, от ви бачите, так, окружна від Донецька і через Кам'янку і вище до Бахмуту. Відповідно, просувань ворога немає. Один з найскладніших напрямків, і тут зупинимось ми детальніше, це є Кам'янка, Веселе, Красногорівка. Саме тут тривають найважчі бої. Якщо ми перейдемо на вигляд супутникової цієї території, нагадаю вам, є розташування терикону, про які окупанти кричали, що вони його взяли, вони вже мають там вогневі позиції. Абсолютно дурниці, тому що тримати вогневі позиції на териконі неможливо. Він як на долоні, звідти дуже легко по цих позиціях, власне, бити. Прапорець вони там повісили свого часу, але швидко наші дрони цей прапорець символічно, так, звісно ж, знищили, бо ніякого прапору триколору, аквафрешу не може бути на нашій території, нашій землі. Так от, яка тут ситуація на 29 жовтня? Давайте перейдемо на топографічний вигляд. Ось ви бачите, між Красногорівкою і Степове існує залізнична дорога, полотно. Відповідно, це полотно не функціонує, це не є логістика, тому що вже давним-давно сюдою не їздять, не курсують ніякі поїзда, тому це лише залізна дорога. Але, тим не менше, бачимо по залізничному полотну, ворог намагається закріпитися. Найважчі бої тривають саме на заході від цього полотна, і наші сили, наші оборонці, хлопці та дівчата, усіма правдами і неправдами не дають ворогу закріпитися саме на захід від залізниці. І по цій от лінії, намальованій по Deep State, наголошу, немає жодної вогневої точки, яку би ворог контролював і в якій ворог би окупався і міг сказати, що він тримає цей плацдарм. Немає такого. Але найкритичніша річ, яка може бути навколо Авдіївки, це є, звісно ж, Авдіївський коксохімічний завод, підприємство. Ось це, я вам його окреслив. Це надважлива частина фронту, за які зараз тривають запеклі бої. Чому надважливо? Тому що це є промислова зона, промзона, її багато хто порівнює саме з Азовсталлю, тому що величезна площа забетонована, це означає, що дуже добре захищена від будь-яких снарядів, від будь-якого вигляду ударів з боку окупантів. Відповідно, якщо, не доведи Господи, росіянам вдасться взяти промзону і Авдіївський коксохімічний завод, це дуже і дуже буде неприємна, м'яко кажучи, ситуація для нашого всього Авдіївського гарнізону, який знаходиться, ось ви бачите, в цьому напівмішечку. Якщо глянути від позиції ворога з півдня на північ, яка відстань є, це орієнтовно 7-8 кілометрів. Що варто також зазначити, що тут достатньо вони кинули сил біля Красногорівки і Веселе, але просувань, кажу ж, поки що немає, але наголошу, ситуація дуже і дуже непроста. Їхній рух звідси очевидний. Це один напрямок Авдіївський коксохімічний завод, і, звісно, це з боку Красногорівки в бік Степове, ну і Бердичі, далі на Орлівку. Нагадаю вам, Орлівка – це є населений пункт, через який пролягає ключова логістика до міста. Кілька трас йде до Орлівки, а вже з Орлівки єдине полотно курсує в бік Авдіївки, самого міста.
Якщо говорити по півдню, тут теж ситуація непроста, хоча краще, ніж на півночі. Знову ж таки, по карті Deep State змін немає, станом оновлення на 28 число в обід. Рух ворога продемонстрований аналітиками Deep State. Це з боку Водяного, в бік Сєвєрне і на Авдіївки, на Тоненьке і знову ж таки до Орлівки. Мета ворога, звісно ж, це зімкнути фланги від півдня через Орлівку до Красногорівки. Непроста ситуація, продовжує працювати тут велика кількість артилерії, насипають, про це кажуть наші бійці з цього напрямку, що відповідно дуже і дуже непросто, і насправді найближчі дні будуть дуже вирішальними. Повторюся, для росіян було прогнозовано і для росіян було сплановано кидати таку велику кількість на передову і аби його ліквідовували наші оборонці. Бо мета росіян – це зморити наших оборонців на цьому напрямку. Загалом, що каже міністр оборони України Умєров у розмові з очільником Пентагону Ллойдом Остіном, наступне, що вже як мінімум 4 тисячі особового складу поклали росіяни на цьому напрямку. І свіжа інформація станом на 29 жовтня, що є влучання і збиття сушки на цьому напрямку, Су-25 був ліквідований біля Авдіївки. Загалом за останні 2 чи 3 тижні орієнтовно це вже п'ята чи шоста машина повітряна росіян, тому наші оборонці працюють дуже і дуже добре. Авдіївка, бачимо, тримається, але знову ж таки, тут, як кажуть деякі експерти, питання вчасності прийняття рішень і вчасності виведення, можливо, якихось військ з якихось напрямків, і також на рівні вже генштабів, хто кого перехитрить. Загалом ситуація дуже і дуже тут напружена. Рухаємось тепер вже традиційно. Давайте розпочнемо північно-східний напрямок. Що тут відомо? Далі залишаються три важливі точки для захисту. Це є Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий традиційно, далі Борова і Лиман. Три напрямки, на яких намагається ворог ставить собі за мету просунутися. Якщо говорити про Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, навколо Сеньківки, знаємо населений пункт, тут є селище. Просувань ворога немає, вони продовжують кидати сюди сили, використовувати артилерію, танкові снаряди, міномети. Загалом тактика наступна. Про це кажуть, до речі, наші бійці з цього напрямку. Вони використовують 25-30% своїх ресурсів. Ми говоримо про штурмові війська. Саме третину вони кидають на забій, аби знову ж таки спробувати внести хаос і безлад в наші оборонні позиції, а вже резерви тримають на так званий їхній фінальний штурм. Але ми, як скільки ми знаємо, такий підхід в них виходив свого часу в Соледарі, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, хоча ми звідти оперативно відходили, але саме таким принципом вони діяли. І частково під Бахмутом. Але бачимо, що тут таке не проходить, і вже не перший місяць на Куп'янському напрямку А не вдається третиною живої сили штурмовиками взяти будь-які наші вогневі рубежі. Рухаємось далі. Напрямок Борова – це друга точка, найважливіша на цьому плацдармі, куди намагається ворог рухатись. Більше того, я вам скажу, що нам вдалося відсунути позиції окупантів в районі Райгородка, а верніше селище Сергіївка. Ось давайте глянемо, що відбулося. А відбулося наступне, що сіра зона, ось ця сіра зона, яка була між силами Збройних сил України і терористами, нам вдалося взяти під контроль. Ось глянемо, наскільки вдалося підійти. В крайніх точках ми бачимо до 2 кілометрів. Дуже і дуже хороше просування, зважаючи на важкість цієї ділянки. Нагадаю, в районі Райгородка і Новоєгорівки ще в кінці липня тут вперше розпочали такий масивний штурм росіяни. Їм здавалося, що в перші дні все в них виходить, бо справді просунулися до Новоєгорівки і одноіменного селища під Новоєгорівкою. Але згодом наші сили оборони успішно не те, що відбили їхні атаки, а розтрощили і змусили відійти на вихідні позиції, а подекуди навіть і зайняти значно гірші позиції, ніж в них були. Рухаємось далі, що в нас є Кремінна. Ну і Кремінна, тут ситуація в бік Лиману, рухатись намагається ворог. Але знову ж таки, я вам нагадаю, на початку огляду карти бойових дій розповідав, що саме 2-гу і 41-шу загальновійськові армії ворог з Лиманського напрямку перекинув до Авдіївки. Тому тут ситуація стала менш такою складною. Завдання, яке ставить не перший місяць перед собою керівництво терористів, це форсувати річку Жеребець і саме водосховище Жеребецьке. Ось я вам окреслив, це біля Ямполівки, Терни, Торське, Зарічне. Але ніяких зрушень немає. Відповідно, просувань ворога також не відзначають в нашому Генштабі. Ну і знову ж таки нагадаю вам про Серебрянське лісництво, одне з найважчих напрямків, тому що тут важко працювати безпілотним літальним апаратом, як і нашим, звісно, так і ворогу. Нічого не видно, тому що все повалено і, відповідно, дуже замінована ця місцевість. Загалом міни і Україна – це вже, на жаль, стали слово синонімами. Нам десятки років доведеться ще займатися розмінуванням цього напрямку, і не лише цього напрямку, але головне це, аби, знаєте, не було чобота окупанта на цих територіях, а вже з їхніми мінами наші оборонці, відповідні служби розберуться. Білогорівка Донецької, перепрошую, Луганської області, змін також немає. І на цьому от язику, який йде південніше до Спірного, також просувань ворога немає, хоча продовжують мінометний обстріл. Ви ж бачите, так, що лінія бойового зіткнення абсолютно майже немає сірої зони. Тут тривають серйозні бої, міграційні удари і також обмін як мінометним вогнем, так і артилерійським.
Ситуація навколо Бахмуту, трішки вам розповім, що тут відбувається. Відносно спокійніше біля Яковлівки і з півночі біля Соледару, ось Роздолівка, Васюківка. Тому що зараз всі сили ворог кидає, намагається стримувати з цього напрямку удари Збройних сил України наших оборонців. А більшість сил кидає, от навіть стрілка на карті Deep State промальована, це з боку Берхівки в бік Хромове і от Григорівка. Ось цей трикутник зараз є найважче. Що кажуть наші хлопці і дівчата на цьому плацдармі? Що посилив наступальні дії ворог, так звані ці контратаки їхні, і відповідно намагаються вибивати наші позиції біля Берхівки. Відверто карта Deep State це не демонструє, але певні передові вогневі рубежі таки вдалося ворогу відбити, точніше перевести в сіру зону, і наші оборонці з метою збереження особового складу змушені були відійти на кількасот метрів в бік Богданівки від Берхівки. Варто також зазначити, що на цьому плацдармі дуже і дуже рясно останніми днями росіяни використовують артилерію, накривають все по максимуму, використовуючи усі снаряди, і взагалі про поняття про голоду снарядного на цьому плацдармі в них абсолютно немає. Що ж, рухаємося південніше від Бахмута. По Бахмуту ще два слова скажу, що відбувається в тому, що залишилося від міста. Справді, що залишилося, тому що місто зруйноване. Далі Збройні сили України застосовують те, що біля Берхівки росіяни, артилерію. І поодинокі позиції ворога, вони регулярно заходять сюди диверсійно-розвідувальними групами. Наша арта накриває і чавить, як кажуть наші самі хлопці, як хробаків. От така от ситуація в самому Бахмуті. Південніше від нього намагаються не відбити, а покращити своє плачевне тут становище окупанти. Якщо ми говоримо про Кліщіївку, ось я вам промалював, знаходиться залізничне полотно. Знову ж таки, нагадаю вам, що війна – це є боротьба за логістику. Це залізничне полотно, яке веде до Горлівки, вже не підконтрольне росіянам. Ось аж сюди воно веде. І якщо говорити біля Кліщіївки, нам вдалося на кількасот метрів відбити ворога в бік Опитне. Буквально на пару метрів. Вони чіпляються, попри те, що їм це нічого не дає, тримають, власне, і не здаються в полон. Це кажуть наші бійці з цього напрямку. Це Кліщіївка, Андріївка. Біля Андріївки також вдалося в напрямку Одрадівки трішки змусити ворога відійти. Нагадаю вам, що Одрадівка і Опитне знаходяться населені пункти на річці Бахмутка. І, власне, було б дуже добре і дуже правильно відкинути росіян за цю ріку. Ну і Курдюмівка, Озарянівка. Тут тривають запеклі бої. Частини цих населених пунктів знаходяться в сірій зоні. Відповідно, жодна із сторін війни, як оборонці наші визволителі, так і окупанти-терористи, зачепитися наразі не можуть, тому що реально підкидає дуже і дуже немало сил противник на цьому плацдармі. Це що стосується по Бахмуту і його флангах. Авдіївку я вам детально розповів, що відбувається. Що цікаво, за останні 24 години понад 20 атак ворог здійснив в напрямку Мар'їнки. Ну і відповідно зрушень в них немає, але вони активізувалися. Очевидно, їхній задум – це знову ж таки відтягнути наші сили, намагаючись розосередити нашу оборону біля Авдіївки і сковати певну нашу оборону, аби не дати змоги повноцінно захищати цей населений пункт. Найважчі бої в районі Авдіївки тривали біля Новомихайлівки. Ось я вам продемонструю від Мар'їнки, центру Мар'їнки, це орієнтовно десь 8-10 кілометрів. Якщо говорити про Времівський виступ, тут змін немає. Тривають бої східніше від Вугледара, це от Новомихайлівка, вже я вам згадував, в районі Солодке і північніше від Володимирівки. Ну, це от плацдарм. Чому тут тривають бої з боку окупантів? Знову ж таки, нагадаю вам, їм дуже дошкуляє ось згаданий виступ, і вони не можуть повністю убезпечити свою логістику. З півдня від Волновахи, ось від Волновахи рухаються автошляхи в бік Донецька і на Східний фронт. Постійно під ураженням наших артилерійських ударів, інших систем, які в нас є на озброєнні, відповідно, вони не можуть повноцінно використовувати цей напрямок. По Времівському виступу зупинятися не буду, тому що змін немає. Ситуація тут непроста, але вона більш-менш контрольована. Регулярні контратаки ворога, але вони безрезультатні. Якщо говорити по Оріхівському напрямку в бік Токмаку, схудла трошки тут ряди росіян. Чому? Тому що вони змушені певну частину військ з Токмакського плацдарму перекидувати на Херсонський, де активно почали діяти наші сили в районі Антонівського залізничного мосту. Там ми зараз ще зупинимось. І, відповідно, <clears throat> кажуть наші бійці і Z-пабліки, до речі, що погіршила ситуація в росіян на флангах від Новопрокопівки і Роботиного. Це є Вербове і Копані. Більше того, в районі Роботиного нашим бійцям вдалося взяти висоту. А ми розуміємо, що на цьому плацдармі висота має особливе значення, тому що боротьба йде за кожен метр нашої землі, і хто володіє висотою, той може краще пристрілювати і краще бачити позиції опонента. Знову ж таки, що кажуть експерти, що те, що тут зменшилась кількість резервів росіян, зовсім не означає, що буквально наступного дня чи через пару днів ми зможемо дійти до Токмака, до якого від наших позицій, нагадаю, більше 20 кілометрів. Але знову ж таки, Це трішки спрощує так на складну ситуацію нашу на цьому напрямку. Ну і безпосередньо Херсонський напрямок. Ось, власне, в цей плацдарм, на цей напрямок росіяни перекидають сили. Ось Антонівський міст і залізничний міст, біля якого ми форсуємо, власне, плацдарм. Це є Піщанка, Підстепне і Пойма. І рухатися по річці до Кринки. Ось на цьому плацдармі ми розширюємо і намагаємося активніше діяти. Таким самим чином стягуємо, сковуємо їхні сили, які, знову ж таки, нагадаю, перекидаються з Запорізького напрямку. Що варто відзначити, що росіяни почали дуже активно використовувати керовані авіабомби. За останню добу на правий берег, вслухайтесь, було випущено росіянами 32 керовані авіабомби, так звані каби. Вони несуть дуже руйнівний характер, вони все трощать, і зрозуміло, що все, що мають на меті росіяни, це бити цивільну інфраструктуру. Крим і Кримський півострів тимчасово окупований. Наступне відомо наш АТЕШ, це наші партизани, які діють на цій території, а також змога бачити, що відбувається в аеропорту Бельбек, кажуть наступне, що саме на цьому напрямку Росія зараз зосередила величезну кількість радіолокаційних засобів. Це є дві радіолокаційні системи дальнього бачення, також одна радіолокаційна система С-300, С-400 і один радар РСП-27. Ось ви бачите, що він може ці РЛС-ки перекривати. І один комплекс протиповітряної оборони, який схожий на панцирь С-2. Що це означає? Що в Бельбеку цілком ймовірно або є, або буде щось потужне дислокуватися. Можливо, ці самі міги, по які обіцяв передислокувати Путін, можливо, інша авіація. Загалом по Криму дуже плачевна ситуація в росіян. Чому плачевна? Тому що от буквально на днях туди відправилась чи відправиться комісія Міноборони Російської Федерації з'ясовувати, а чому ж Чорноморський флот повністю на дні і повністю не може працювати, повністю заблокований Збройними силами України. Тому що станом на ранок 29 жовтня в акваторії Чорного моря працювало лише ходило два судна. Один ракетоносій, який, до речі, не був заряджений, та він холостий, не холостий, а без ракет курсував, а інший взагалі це був патрульний човен, який також загрози не несе. Тобто все, що зробили росіяни зараз, це вони перекинули всі свої чорноморські сили біля Новоросійська і аж далі до берегів біля Грузії. Нагадаю, дуже в Путіна хвалилися, що, мовляв, вони створять інший флот біля берегів власне Грузії. Ну, але це не створення, а перекидання, бо побоюються, що ми продовжимо атакувати їхні позиції в Чорному морі. На завершення хочу вам нагадати, в нас є кадри, як Путін особисто онлайн стежив за випробуванням ядерної зброї. Ракета, міжконтинентальна ракета «Ярс», ось на ваших кадрах, як вони браво її запускали. Загалом було 3 запуски на початку тижня, про це вони дуже хвалилися. Але в Архангельську вже місцеве населення почало на свої телефончики знімати, що відбувається, і вони відзняли траєкторію польоту цієї ракети, і точно відомо, що є проблеми, власне, з запуском цих Ярсів. І ось ви бачите, траєкторія наступна, що вона десь зупиняється в повітрі. Оце от смуга диму, яка раптом розчиняється. І самі очевидці засвідчують, що дивно якось летіла і не долетіла ракета. Ну, от так похвалився Путін своєю ядерною зброєю, що вона нікуди не долетіла. Загалом було 3 запуски, жоден з них не можна вважати успішним. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 29 жовтня. Обов'язково коментуйте, обов'язково ставте, звісно ж, лайки, поширюйте цей огляд карти бойових дій між своїх друзів, поміж друзів, родичів, знайомих. Ми зобов'язані знати, як триває наша боротьба наших героїв проти окупантів і як ми вибиваємо їх з нашої землі. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.